Доброго ранку, друзі. Отже, будемо виїжджати бризкати пшеницю. От таким ось фунгіцидом 1 літр на гектар. Тоді карбаміду додали і сульфат магнію. Така бакова суміш вийшла у нас. Це пройшов тиждень від того, як побризкали гербіцидом, інсектицидом та мікродобривом. Зараз поїдемо, подивимося, в якому стані пшениця. Зараз це пшеничку будемо бризкати, а потім соняшник грунтовим гербіцидом. Під соняшник, тобто. Ще не сіяли, під культивацію будемо вносити. Так, дивіться, отже, яка пшениця. Це пройшов тиждень. Зараз будемо накривати фунгіцидом. І буде чітко. Так. Почав діяти гербіцид. Ось почало жовтіти листя. Тому чітко все. Так, значить, тут ми закончили бризкати. Зараз їдемо додому, набираємо водичку, їдемо під культивацію ґрунтовий вносить. О, такі от справи. Так, поміняли ми весняні диски на сівалки. Під соняшник 30 отворів. А зараз ось заливаємо це ґрунтовий гербіцид.
Толазин.
Толазин називається. Заїхали, значить, бризкаємо. Бризкаємо близько 200 літрів на гектар. Тому такі ось справи. Так, перечепилися. Їдемо, культивуємо. Там, де бризкали тільки що. Агроном все сказав так робити, значить робимо. Так, ну включимось вже на полі. Так, значить, культивуємо під соняшник, це тут буде сіяти гібрид від Lidea, Аргентік. Ось так вигляд має. Працюємо. Так, я там помилився із гібридом, це у нас Армоніка, а не Аргентік. Зараз вчепились та будемо їхати сіяти. Слідкуйте.
Трохи не хорошо, шикарно. Отже, сіємо. Комп'ютер показує плюс-мінус все однаково йде. Тут у нас Lidea буде 4 гектари. 4 з чим-то. То якраз чітко. Водимо по колесу, так зручніше і точніше. Глибина закладання насіння приблизно сантиметрів 5. Ми на сантиметрів 6-7 культивували, ну 5 сантиметрів десь глибина закладання. То якраз чітко все. Нас все влаштовує, глибоко нам не треба. Тому от такі от справи. Так, отже, закінчили ми сіяти соняшник у нас. Зараз їдемо допомагати друзям. Вносить ґрунтовий гербіцид на соняшник. Так, а завтра будемо починати сіяти соняшник від Євросем та Еліти Селект. Тому слідкуйте, буде цікаво. Ми акуратно їздимо із сівалкою, бо це капець. Габарити все таке. Акуратно треба. Ось все, бачите, коротше, їдемо зараз бризкати. Вносить ґрунтовий. Так, значить, тут також посіяний Lidea. Це ось агроном. Вносить ґрунтовий. Тому такі от справи. Так, значить, ми закінчили бризкати. Вже що? Значить, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі!